Слава Україні! Дуже велика подяка моєму старому товаришу, скажімо так, другу мого дитинства Максиму Мельничуку за таку помощь в виді цього шикарного автомобіля швидкої допомоги, який буде рятувати життя наших хлопців. Ну а також дуже велика подяка всім, хто приймав в цьому участь, всім волонтерам, всім небайдужим.
Дякуємо нашим друзям з Італії, дякуємо таким людям, як Максим, які знаходять можливість в такий складний час допомагати нашим захисникам і знайшов кошти на придбання цього авто. Наші друзі, наші закордонні партнери допомогли доставити це авто до Луцька. Ми разом із хлопцями доставили вже його безпосередньо в Донецьку область. Нехай ця автівка допомагає нашим воїнам, рятує їхнє життя. Ну і хай, як то кажуть, за призначенням вам не знадобиться. Так, по хліб їздити.
Це так.
<laughs> Слава Україні!
Героям слава!